Ледь-ледь доторкаюсь до первозданної таїни. Сотні, мільйони років повторюється це дійство, і кожен раз душа людини наповнюється передчуттям якогось дива. Земля, забита частими дощами, ніби розбуджена сапкою, вдихає на повні розпушені груди, усміхається капелькою роси на кущику помідор, заглядає маленькою чудернацькою квіточкою з-під листочка розквітлої дині. За вершечка старого розлогого ясеня у всій красі визирає вранішнє сонце. Із крихітного пуп'янка світанку розпускається новий день. Немовби заново народжена душа наповнюється дивним спокоєм. Шум, суєта міста залишається десь далеко-далеко. Я знову відчуваю себе любимою і люблячою дитиною матінки землі.